Доброго дня, шановне панство! Сьогодні хочу розкрити тему етикет, чи це просто етикетка. Цей мій сьогоднішній запис буде такою собі відповіддю на коментар під моїм відео про регулярне прибирання. Один з коментаторів написав мені, що етикет і етикетка мають один корінь, а я тут намагаюся розказати людям про чесноти, а етикетка – це ж зовнішнє, а не внутрішнє. Я хочу розкласти тему таким чином. Тема моїх відео – це гідне життя, секрети шляхетності, чесноти та етикет. Тобто спочатку я розділяю секрети шляхетності на тему чеснот, тобто це внутрішнє наповнення, виховання нашого внутрішнього стрижня, і етикет, нібито правила етикетки, правила зовнішні, які нібито просто мішура і не мають такого великого значення. Я хочу зараз висловити свою позицію з цього приводу. Я вважаю, що етикет в цілому, в повному значенні цього слова, він дуже має великий вплив на формування наших чеснот. Мене добре зрозуміють спортсмени, мене добре зрозуміють люди, які займалися бойовими мистецтвами, мене добре зрозуміють музиканти, наприклад. Ну, давайте на прикладі музикантів. Всі музиканти знають, що однією з перших вправ для будь-якого музиканта хороший вчитель, правильний вчитель, він, це так називається, виставити руку. Тобто правильна позиція рук виставляється відповідно до інструменту. Ця позиція виставляється не один день.
І напрацьовується навіть і не один рік. Тобто дуже елементарна вправа. Комусь дають в руках тримати яблуко для того, щоб долоня запам'ятала і зрозуміла, як це правильно тримати цю руку, для того, щоб потім ця рука могла вигравати дуже складні пасажі. А спочатку це просто носіння в руці яблука. І я навела так у відповіді до коментаря приклад ще один, зрозуміють мене люди, які <clears throat> займалися бойовими мистецтвами. Хтось робить певні вправи, вважаючи це простою елементарною гімнастикою і розмахує руками для того, щоб збільшити притік крові до конкретних м'язів, а хтось, хто займається з іншим смислом цими вправами, хтось вчиться керувати внутрішніми і зовнішніми енергіями для того, щоб потім напрацювати правильний удар. Тобто все залежить від того, чи людина усвідомлює, що зовнішнє веде до внутрішніх змін. І дуже добре, якщо на шляху у людини, яка вирішила займатися серйозно вивченням, наприклад, етикету в нашому випадку, дуже добре, коли є вчитель, який пояснить, що зовнішні рухи якісь, зовнішні дії, вони за своєю суттю є ритуалами. Кожна фізична дія наша в рамках правил етикету, вона є ритуальною. І виконуючи ці ритуали, ми ніби переходимо зі світу профанного у світ посвячених. Ми виховуємо через зовнішні дії свою внутрішню начинку. Ми з людей, які не знають, поступово переходимо в якість людей, які знають і розуміють. Тому етикет – це не просто етикетка. Але все залежить від відношення, від ставлення. Так що робіть свій вибір, що для вас буде вивчення етикету. Просто зовнішня мішура чи інструмент переходу до себе в іншій якості.